Всім привіт, з вами Князь, і сьогодні я покажу вам, як розмножити міцелевий блок. Допустимо, ви купили в магазині міцелевий блок, або знайшли, або випросили в адміна, і вам потрібно його розмножити, щоб мати сундук міцелевого блока. Що для цього потрібно? Для цього потрібно у нас грязь, якої в Майнкрафті немерено. Е, дальше. Нам потрібно е, світло і сам же міцелевий блок. Ми ставимо світло і біля блоку грязі ставимо блок міцелію, і у нас вийде два блока. Як ви бачите, тут розростається. Я пробував просто з водою, чи так проканає. Вода зовсім не потрібна. Це я просто експериментував. Він буде розмножатися тільки від того, що є світло. На грязь і світло. Все, більше нам нічого не потрібно. Давайте я покажу вам міцелевий біом. Е, там, коротше, якісь ігроки на моєму сервері, вони знайшли все-таки міцелевий біом і построїли там свій дом. Походу на все. Так. Ось. Щось вони тут будують. Я навіть не дивуюсь, скільки, де вони взяли це золото, тому що у нас є піраміда, в якій, е, якщо ви пройдете лабіринт, ви можете взяти стільки золота, скільки винесете. <laughs> Круто, правда? Так, е, що я вам хотів показати? Ось гриби. Гриби на цьому ж біомі. Так, як їх виростити? Просто потрібна мука і гриби, як іще. Ось, ми садимо. То, що їх потрібно вирощувати в тіні. Сам міцелій розмножується при світлі, а гриби тільки в тіні. Ось. І виріс у нас гриб. Так. Тут не недалеко від грибного біому завжди спамляться корови. Так, з грибами на хребті, яких можна побрити, отримати гриби, або піднести до них дерев'яну мисочку і отримати з них е- грибну юшку. Так. Я загубився, о боже. Ні. Ось я бачу їхній луч. Маяк. Адміни, помогите. Щас я тобі поможу. Москалику ти мій. Е, так, ну, що вам ще показати? Ладно, на цьому все. Я закінчую. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, вступайте в мою групу. А якщо хочете пограти на моєму сервері, просто напишіть м- мені в коментарях, спитайтесь мене, який ай пі мого сервера. Я вам зразу дам. У мене тут дуже інтересні постройки багато. Ви можете подивитися. Ладно, всім до побачення.